Ох і мразота у нас сьогодні у випуску.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Якщо ви прочитали заголовок і думаєте, що я шукатиму позитив у цій прекрасній леді, то навіть при всій своїй об'єктивності його не існує.
Як так?
Чому?
Ніщо не може виправдати прямого посягання на територіальну цілісність країни, підрив суверенітету та відбілювання московитів, які були гнидами все своє існування. А особливо, якщо ти живеш в Україні та безкарно засираєш голови людей без критичного мислення, роками отруюючи все руснявими наративами. Більше того, ця нешановна пані, або шановна, якщо живеш на Галичині, там в цього слова інший контекст, наразі перебуває десь за межами України і, скоріш за все, на Росії, транслюючи свою викривлену реальність в стилі кращих маестро брехні Московії. І як вона до цього докотилася та до чого тут Медведчук, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте, малесенька почвара з великими амбіціями, жінка, що свого часу виграла номінацію в журналістиці, і не питайте мене як, пропагандистка, схожа за вайбом до відомого російського зливного бачка, та цього разу відверта зрадниця України Діана Панченко. А перед тим, як розібрати бридку, але дуже послідовну колаборантку, яка зрештою опинилася в лоні Росії, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи ми знову не зняли відео про Єрмака. А, стоп, он же ж він. Тому після цього відео обов'язково перегляньте попереднє, там багато цікавого і неочікуваного. А може й очікуваного, хто зна, ви подивіться, а потім скажете. Ви на каналі cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Посилання залишимо під відео. А ми поїхали! Діана Віталіївна Панченко народилася двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Миколаїв. Про дитячі роки майбутньої пропагандистки невідомо майже нічого, окрім її особистих спогадів, які, враховуючи риторику, можуть бути далекими від правди, але загалом там немає нічого надзвичайного. Росла Діана в тому ж Миколаєві, батьки були не із заможних людей та виживали як могли в ті буремні часи. Щоправда, трохи згодом батько Панченко почав займатися малим бізнесом, і це принесло хоч якусь копійку в родину. Що це за бізнес і з чим він був пов'язаний, ніде не вказано, та й по суті це неважливо, оскільки і справді родина Діани зірок з небес не хватала та жила досить посередньо, як і більшість сімей того часу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому батьки Панченко розводяться, і дівчина залишається на вихованні з мамою та продовжує навчання у місцевій школі. Між іншим, мама Діани Панченко, за деякою інформацією, досі перебуває в Миколаєві, який періодично обстрілюють, що ще більше викликає подив у риториці самої пропагандистки, але про це згодом. Після закінчення школи Панченко вступила до Київського політехнічного інституту на спеціальність видавнича справа та редагування, який закінчила у дві тисячі десятому році.
Пізніше вже дипломована журналістка здобула другу освіту з правознавства в ка ен у імені Шевченка, і я схильний вважати, що це було її особисте бажання, а не, як це ставалося часто в депутатів, навчання для галочки, щоб відбілити свою репутацію. Як би там не було, кар'єру журналістки Діана розпочала одразу у дві тисячі десятому, по закінченню навчання, кореспондентом в газеті «По-українськи». Проте довго вона там не засиділася, оскільки її більш приваблювали перспективи телебачення, де з іншої сторони її були готові купити. Дивного нічого немає, оскільки візуально Діана Панченко виглядала досить привабливо, лаконічно дивилася в кадрі та чітко і ясно переповідала все, що вимагалося згідно сценаріїв. Ніхто тоді й подумати не міг, що вона стане основним рупором Кремля в Україні в недалекому майбутньому. Станом на дві тисячі десятий рік це була молода та амбітна дівчина, яка щойно закінчила навчання і шукала роботу, та зрештою і влаштувалася на Т Р К «Київ», де і пропрацювала наступні п'ять років. Все змінилось дві тисячі п'ятнадцятого, коли розпочалася російсько-українська війна, і саме тоді наше телебачення заполонили псевдоексперти та типу журналісти проти всього поганого та за все хороше. Так світ побачив трійку апокаліпсису: сто дванадцять Україна, ЗІК та News One, викуплений таким собі Тарасом Козаком, або якщо копнути глибше, то контролювалося це все безпосередньо нашим старим і недобрим знайомим Віктором Медведчуком. Спочатку телеканали позиціонували себе як суто новинні, де транслювалися, скажімо так, вісімдесят відсотків правди та двадцять відсотків махрової пропаганди, в тому числі з відбілюванням всіляких мразот. Там світилися і екс-учасники партії регіонів, і комуністи, і відбірні українофоби. Загалом повне бінго потвори, які, власне, і закидали в наше медіаполе меседж, що з Росією треба дружити. І, власне, на телеканал News One і була запрошена Діана Панченко, при тому в ролі основної ведучої. Ну а далі понеслось. Такої кількості пропаганди та відвертої українофобної дичини не продукував до того ніхто, бо, по суті, Діана перетворилася на міні-копію тієї ж Скабєєвої з телебачення «Боліт». Там і відмова розмовляти українською, і критика всього, що стосується руху в сторону цивілізації, тобто Європейського Союзу, і закиди про православні скрепи. Та взагалі влада Порошенка – це диктатори, узурпатори та подібна дичина, сказана вже після проведення демократичних виборів. Якщо ви спитаєте мене, як це бісове болото не закрили ще тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому, то скажу, що спроби були, але нагадаю цю магічну формулу – вісімдесят правди та двадцять брехні, що потім можна було кричати про утиски вільної журналістики.
Зараз ми всі є свідками того, що наша країна вперше в історії втрачає свободу і втрачає безпеку.
Діана Панченко, в свою чергу, відверто тягнула наративи московської пропаганди в наше інформаційне поле, цитувала любителя дітей Путіна та співпрацювала з різного роду шаріями і подібною сволотою. Чи робила вона це на пряму вказівку Московії? Тут важко сказати, але я схильний вірити, що це її справжні погляди, враховуючи, з яким ентузіазмом роздувалися байки про утиски російськомовних та поїдання хлопчиків в трусиках.
Діана Панченко люто кричала з екранів телевізорів про міфічних бандерівців, що з Росією треба домовлятися, та критикувала владу, особливо в тих питаннях, що напряму зміцнювали наш суверенітет. Одним словом, була типовою працівницею телеканалів Медведчука, які в свою чергу наближали нашу окупацію Московією. Для кого не стало сюрпризом, що напередодні президентських та згодом парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року Діана Панченко всіляко топила чинну тоді владу, яка загалом мала проєвропейський курс і була небезпечною для нашого ворога.
Можно ли сказать, что благодаря заокеанским друзьям Порошенко до сих пор не сидит в тюрьме?
Думаю, в том числе поэтому.
З іншої сторони, Панченко підтримувала пана Зеленського, що підштовхнуло прихильників Порошенка вірити, що перший і справді розверне країну в сторону боліт та зробить нас ще одним придатком імперії, як Білорусь. Як би там не було, але все, чого досягла така активна робота цієї пані, це постійні срачі в медіаполі, де розповсюджувалися міфи про всіляких вбитих братів Порошенка чи кривавого пастора Турчинова, та загалом змушували проукраїнську частину населення думати про найгірше. Це типова тактика московитів – посварити нас між собою, змусити вірити, що немає вибору, і в результаті проштовхнути свою лояльну вибірку фріків до влади. Нагадаю, до речі, що явка на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року становила трохи більше шістдесяти відсотків, що трохи більше половини населення. сорок відсотків же ж, а це на хвилиночку біля п'ятнадцяти мільйонів українців, просто проігнорували виборчий процес. І все це завдяки роботі проросійських ресурсів, що сіяли зневіру до будь-якої влади та вбивали в голову, що громадяни нічого не вирішують. Як би там не було, після перемоги команди чинного президента Україна не розвернулася у бік боліт, хоча і деякі кроки на початку каденції були спірними. Це загалом досить циклічний процес в нашій політиці, бо щоб стати проукраїнсько налаштованим, достатньо стати президентом. Бажання через короткий час співпрацювати з Росією чомусь пропадає. Як тільки стало зрозуміло, що ми не впадемо добровільно в лоно московитів, канали Медведчука почали активно топити вже нову владу, займаючись тим самим, що й до того, сіючи зневіру та розбрат. Діана Панченко виступала у всій своїй красі, продовжуючи промосковську політику у нас на телеекранах, але вже поливаючи брудом всіх, окрім святих О Пе Зе Же і їм подібних посіпак Москви. дві тисячі дев'ятнадцятого року навіть пролетіла ініціатива провести так званий телеміст з Московією під назвою «Нам треба поговорити». Проте, коли про це дізналася громадськість, то проект швидесенько прикрили.
Россия, Украина. Пришло время пообщаться напрямую.
О важных и простых вещах. О чем мы думаем, о чем мечтаем.
Говорити з росіянами можна в одному випадку, в момент перезарядки рушниці, а решта, як показує історія, не вартує затраченого часу. В результаті своєї роботи в дві тисячі двадцятому році Діана Панченко отримала дві досить цікаві і абсолютно різні нагороди. Найгірший медійний крок за версією видання «Детектор медіа», що абсолютно закономірно, та лауреат премії «Людина року» у категорії «Журналіст року», що вже виглядало як якесь знущання на фоні реальних журналістських розслідувань.
Так би і продовжувалась робота цієї п'ятої колони на території нашої держави. Проте неочікувано для всіх дві тисячі двадцять першого року Володимиром Зеленським було введено санкції проти того ж Тараса Козака, ну або точніше фіктивного власника каналів, якими володів все ж таки Медведчук. Це вразило як і проукраїнсько налаштованих громадян, так і всю ту нечисть, що розповсюджувала російську пропаганду, яка навіть на декілька днів втратила дар мови, бо всі методички поламалися. Панченко, в свою чергу, заверещала, що це так затикають журналістів, хоча яке вона відношення мала до цього терміну, достеменно невідомо. Як би там не було, після закриття каналів Діана швидко перейшла на нові, дуже схожі помийки під назвою «Укрлайф» та «Перший незалежний». Останнє, до речі, досить показове. Якщо якась диктаторська залупа хоче заплямувати сенс слова, то вона використовує його в абсолютно недоречному сенсі, як от і назва каналу «Перший незалежний», хоча він напряму був залежний від Московії. Такого ж успіху ці канали не досягли, а Панченко вирішила підкорювати YouTube і заснувала там свій власний канал, де збиралися прихильники проросійської реганини. І от початок повномасштабного вторгнення. По нас летять ракети, ми у стислі терміни мобілізуємо свої ресурси та готуємося до великої оборони. Колаборанти, що здогадувались заздалегідь, що станеться, швидко покинули країну, або ж зробили це вже після початку війни, але багато хто таки залишився в межах держави, в тому числі і Діана Панченко, яка неочікувано для всіх нібито прозріла. Її телеграм-канал та YouTube почав транслювати реальний перебіг подій з бомбардуванням Києва, звірствами російської армії та злочинами Московії в цілому. Чи це було щире прозріння, чи просто вона боялася за свою задницю, це я залишу на ваш розсуд, але факт залишається фактом. Ця пані, отруюючи наше медіаполе руками, в лютому двадцять другого року назвала Росію фашистами, а Путіна прирівняла до Гітлера, що по суті правда. І все би було чудово, якби Діана Панченко, відійшовши від шоку першої хвилі наступу та розуміючи, що ми відбили столицю і дали добряче по зубам Росії, не продовжила те саме, що вміє максимально добре – брехати. Ще одна іронія, між іншим, її гасло, яке вона сама собі придумала, звучить як «правду говорити легко», що виглядає ще більш цинічно. В період після початку Великої війни Діана Панченко відійшла від журналістики, а на своєму ютуб-каналі почала транслювати всілякі відео про те, як закадрити чоловіка, коли тобі за тридцять.
Одиночество, сука, в Украине мужчин меньше, чем женщин, на целых два миллиона семьсот тысяч. Все мои подруги — это молодые, красивые, самостоятельные девушки, не замужем.
Так, цей контент був просочений сексизмом і гендерними стереотипами, але все ж краще, ніж пряма російська пропаганда в Україні. І краще би Діана і залишалася на дні Ютубу. Але ж ні. Буквально через півроку виходить сюжет, де ця нешанована пані якимось чином потрапила на окуповані території і зняла псевдодокументальний фільм під назвою «Із Києва на Донбас».
Я вспоминаю себя в его возрасте, я понимаю, что А мне, оказывается, повезло вырасти без войны.
Основна ідея – показати, які звірства відбуваються на окупованих територіях, не говорячи про те, що причиною цьому і є Росія. У цьому фільмі навіть пролітають фрази по типу «В Бучі та Ірпені було жахливо, але це ще гірше», тим самим розмиваючи кордони і перекидаючи відповідальність на країну, що захищається, тобто на нас. За таку наглість ер ен бе о наклало санкції вже конкретно на Діану Панченко. Проте, о чудо, вона покинула територію України, а згодом і взагалі взяла інтерв'ю у самого Лукашенка, де вусатий диктатор розповідав, що вони нам не вороги.
Недавно я так казуистично высказался, почему российские войска пересекли границу Беларуси и Украины в районе Чернобыльского региона. Это спросите у Зеленского.
Звісно, що ця хрінь не заслуговує навіть і перегляду, але якщо коротко, то там Лукашенко відмазується, що він ні при чому, і те, що з його країни в тому числі почалась війна, це чиста випадковість. Діана Панченко, в свою чергу, перебралася або до Росії, або в Дубаї, тут важко точно сказати, та продовжила свою роботу пропагандистки, забувши, що говорила на початку повномасштабної війни.
Ты абсолютно бесполезный паразит. Какого хрена ты не на фронте?
Тут же і пішов розгін про те, що не все так однозначно, Росія миротворець, що Київ і не хотіли захоплювати, а Путін передбачав напад на Росію і тому почав війну першим.
Оце так несподіванка.
Останнє це малось на увазі події на Курщині, що звучить дуже тупо, оскільки те, що сталося, прямий наслідок війни, а не причина. Проте, якщо для мене це очевидно, то є чимало громадян, які справді вірять в такий абсурд, враховуючи кількість переглядів на каналах Панченко. Хоча тут теж треба мати на увазі, що українців там досить маленька частина, але все ж вони є. Станом на сьогодні Діана Панченко продовжує свою роботу пропагандистки, вже відверто транслюючи російську пропаганду та позиціонуючи себе як українську журналістку, хоча від України там не лишилося абсолютно нічого, як і від людини загалом теж. То хто ж така, врешті-решт, Діана Панченко? Здається, відповідь тут очевидна. Зрадниця, колаборантка та тепер вже пропагандистка Кремля. Після закінчення війни її чекає суд та справедливе покарання, якщо вона не заляже десь на дно в Арабських Еміратах. Так, ви можете пожартувати, що залягти вона може і на когось в тій країні, але це вже досить грубе порівняння. Хоча торгувати собою ця пані вміє, просто навчиться це робити в інакшій площині.